Доброго дня! Одною з причин звернення жінок до гінеколога є маткові кровотечі ациклічні, безпліддя і утворення порожнини матки. Для вирішення таких проблем є сучасний високоточний метод гістероскопії, про що ми сьогодні з вами і поговоримо. Гістероскопія – це малоінвазивний хірургічний метод, який поділяється на два види. Це гістероскопія офісна і гістерорезектоскопія. Гістероскопія проводиться трансвагінально, через шийку матки вводиться інструмент, який дозволяє подивитися нам внутрішню частину шийки матки і також порожнину матки. Також можна виконати біопсію ендометрію. Гістерорезектоскопія – це метод, який дозволяє не тільки діагностувати утворення порожнини матки, а також його видалити, тому що має робочий елемент. При гістероскопії в порожнину матки вводиться розчин, який дозволяє розширити порожнину матки і також покращити її візуалізацію. Для того, щоб ми чітко побачили утворення, маткові вічка, що дуже важливо при безплідді. Показання до гістероскопії визначає лікар-гінеколог. Одним із таких причин можуть бути це ациклічні кров'янисті виділення, кров'янисті виділення в постменопаузі, утворення порожнини матки. Це можуть бути і поліпи ендометрію, також може бути аденоміоз матки і субмукозні міоми матки до п'яти сантиметрів в діаметрі. Та діагностиці і лікування безпліддя. Протипоказанням до проведення гістероскопії є наявність гострих захворювань органів малого тазу, також загострення хронічних хвороб органів малого тазу, гострі захворювання серцево-судинної, легеневої системи та порушення мозкового кровообігу, при порушенні згортання крові, при бажаній матковій вагітності. Оптимальний час для проведення гістерорезектоскопії з п'ятого по дванадцятий день менструального циклу. Для проведення операції жінка повинна попередньо записатися на консультацію до оперуючого гінеколога, який вже в подальшому проведе необхідне дообстеження, розкаже, як жінці правильно готуватися до операції, на коли який час приходити і як себе поводити перед та після оперативного втручання. Гістероскопія проводиться під загальним знеболенням. Через п'ять хвилин після проведення операції жінка вже вживає солодкий теплий чай, а через годину може бути виписана додому. Рекомендації додому надається оперуючим гінекологом, що може очікувати жінка. Це незначні кров'янисті виділення із статевих шляхів, які можуть там тривати два тижні, а може декілька днів, а може взагалі і нічого не бути.
Може бути незначне підйом температури там, до тридцяти семи і одного і двох, але це триває один-два дні і не потребує додаткового медикаментозного лікування. Період реабілітації триває до двох тижнів. Сюди відноситься зменшення фізичних навантажень, виключити статеве життя і виключити гарячі ванни. Жінка може митися в душі уже в цей же день після операції. Сама операція триває в залежності від діагнозу. Якщо це поліп ендометрія, то це може бути там десять-п'ятнадцять хвилин. Якщо це субмукозна міома матки, вона може тривати до тридцяти хвилин. Максимальна тривалість втручання може бути до сорока хвилин. Вся операція фіксується на відео, також можемо зробити і фотографії. Отже, гістероскопія – це сучасний, високотехнологічний, малоінвазивний та максимально безпечний лікувально-діагностичний метод. Будьте здорові, підписуйтесь на мої соцмережі, YouTube канал, ставте лайки і пишіть коменти. До нової зустрічі!